Як ти любиш Україну, мій маленький друже?
Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся. Щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Нова, нова країна моя, Україна моя, нова, нова, нова країна моя, Україна. Рости, багатій, розвивайся, пануй, та просимо ми, лиш не розчаруй, дорога одна, і нам разом іти. Ми любим тебе, а нас любиш ти. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя, нова, нова, нова країна моя, Україна.
Нова, нова, нова. Країна моя, Україна моя, нова, нова, нова. Країна моя, Україна.